Служба безпеки України у вівторок оприлюднила оновлений список осіб, причетних до організації та проведення Голодомору 32-33 років в Україні. До оновленого списку входять 136 осіб, які приймали рішення, що призвели до загибелі мільйонів людей. Серед них керівники партії державного і республіканського рівнів, а також регіональні керівники та працівники спецслужб. Розсекречені Службою безпеки України документи стали загальнодоступними і повинні допомогти встановити конкретних винуватців цієї трагедії. Говориться у заяві СБУ. Поговорити про шляхи визнання Голодомору ми запросили до студії адвоката, правозахисника Олеся Кузьму. Дякую, пане Олесе, що ви знайшли для нас сьогодні час.
Дякую вам за запрошення.
В останньому випуску газети Ukrainian Weekly ви пишете про важливість продовжити піднімати питання Голодомору на усіх можливих рівнях. Чому, на вашу думку, важливо пам'ятати і говорити про цю трагедію?
Мені здається, що це дуже важливо, пані Мирославо, з огляду на те, що багато суспільств в світі ще не визнали український голодомор як трагедію найвищого масштабу. І вже давно люди, які займаються питанням геноцидів, згадують про те, що коли Гітлер заплановував свої звірства проти єврейської громади, проти циганів, проти слав'янського народу, він часто згадував, хто пригадує собі вірменів, тобто масакру вірменів, мільйон людей за часів Турецької імперії. Так що ми знаємо, що засекречення таких роду геноцидів заохочує і підбадьорює тиранів і терористів, які замишляють собі такі страхіття. І тому це дуже важливо, щоб не забувати цю велику трагедію, цей геноцид, і відвигати її на кожному рівні. По-друге, що ми знаємо, що певні голоси, могутні голоси в Кремлі сьогодні стараються знову замахатися на держави, які окружають Російську Федерацію, і поширяти свою сферу впливу. І ми знаємо, що це може відбутися на страшному, страшному рівні. По-третє, голод як зброя, як механізм геноциду далі являється загрозою в других державах, в Північній Кореї, в Зімбабве, в других країнах. Так що вона є дуже актуальною навіть для інших країн, які не постраждали в цей спосіб.
Чи вважаєте, от Служба безпеки України оприлюднює інформацію, додатково оприлюднює прізвища. Чи вважаєте ви важливим виявлення конкретних винуватців цієї трагедії і як це може вплинути, якщо будуть відомі ці імена?
Я вважаю, що це є дуже важливо, щоб оприлюднити тих осіб. Це не значить, що їх навіть треба ставити під якийсь страшний суд чи під так звані суди злочинів проти громадськості, але вже по багатьох країнах, де були набагато менші роди таких злочинів проти людства, чи в Аргентині, чи в Ель-Сальвадорі, нарід рішив, щоб тримати гармонію і згоду в своїй державі, щоб не приймати тих людей до суду, але щоб їх все ж таки визнати, щоб мати так звані комісії правди, щоб нарід знав свою історію і щоб сусідні народи знали цю історію, щоб її не засекречувати.
Напевно, в Україні потрібно багато таких комісій правди по дуже багатьох трагедіях. Газета New York Times, журналіст якої пан Дюранті у 30-х роках писав, що в Україні голодомору немає, цього тижня надрукувала великий матеріал про голодомор і розповідає про голодомор в Україні. Чи можна таку статтю вважати своєрідним вибаченням перед українцями?
Ні, звичайно, ця стаття була дуже важливою, і вона доказує на це, що акції української діаспори стали дуже ефективними, і до певної міри ми добиваємося до того визнання, якого ми прагнули довший час. І тут треба дати належне признання і Гарвардському університеті, і треба дати громадським організаціям, Українському конгресовому комітеті за це, що вони весь час про це говорили і били цей дзвін, щоб люди не забували про це. Але, звичайно, це саме собою заявляє, яка загроза стоїть перед людством, якщо навіть така потужна і престижна газета, як New York Times, ще не відважилася признати свою вину про таку велику трагедію, що вона була причетна, тобто колаборантом в засекреченні тої трагедії. По-друге, це дуже важливо, що сьогодні в Російській Федерації ми знаємо після тих опитників, які відбулися, що навіть виховується нове покоління в Росії, яке бачить Йосифа Сталіна як великого вождя, як людину, якій належить якась собі похвала. Якби ми собі уявили, щоб в Німеччині сьогодні була певна верства, навіть більшість німецької молоді, яка виявляла якийсь свого роду ну, Вітала Гітлера, це би потрясло цілим світом.
Вітала Гітлера.
Так що ми вважаємо, що це дуже важливо, щоб не дозволити, щоб таке нове покоління виховувалося в такому дусі.
І треба для майбутніх поколінь про це знати. І нагадаю, гостем нашої студії був адвокат, правозахисник Олесь Кузьма.